Ну, як ви бачите, є де розгулятися. Я так планую, що буде без пригод. Хоч би не наврочити. Все. Всім вітання, друзі. Слава Україні! В попередньому відео там я як їздив по дрова, буксував оцим тракторцем, хто бачив. От. І зараз я тільки побачив, яка там у нас трошки лажа вийшла. Бачите, як поздвигались колеса під саме крило на осі з'їхали, як буксував, і вони практично вже там черпаються. І те, і це. От, добуксувався. Зараз тут виїхав цим тракторцем, думаю, зараз у нас підмерше. Зима ніяк не хоче відступати, приморозило, думаю, з'їжджу, все-таки візьму один маленький прицепчик, щоб не ризикувати без всяких одних одноосний. Думаю, з'їжджу, але гляну, тут колеса з'їхали. Думаю, зараз повідкручую і все. А виявилося, що я їх не подожимав. Я взяв відкручувати, а вони легко крутяться. Ну, все так збирали ми його спішки. Відпущу, назад трошки повіддвигаю і спробуємо з'їздити на свою фазенду, напиляти трошки дров. От так трішки колеса повідсовував, не сильно, щоб не закидала грязь, бо воно хоч і підмерше, а все одно чуть-чуть так є грязьке. І тут десь так проміжок такий зробив, зажав. Тепер зажав, а то можна було і погубити колеса, приїхати без колес. Тут підтікає масло. Тут є така болячка. От. Ну що, звичайно, ви можете там коменти таке написати, що ти там нічого не розумієш, там тракторі спішиш, вічно лізеш, там гробиш трактора. Ну, да, в чомусь ви, може, праві. Ну, я скажу так, не помиляється той, хто нічого не робить. І оце все, що я там показую, як ми тут робимо, живемо, і що у нас багато чого не виходить, це не від гарного життя, я вам скажу. Тим більше йде війна, поряд кордон, ми ночами нормально не спимо, постійно обстріли бахкають. Тож ми показуємо так, як ми живемо. Ми нікого не учимо, що потрібно саме так робити, як ми. Ми просто показуємо, як ми це робимо, як ми живемо.
Ось у нас городи, все, чим займаємось і все інше. Так, ну то ладно, зараз дробілочку поки брати не будемо, треба напиляти таких дров. Чому ми зараз така погода, а їдемо дров? Тому що осінню зламали ми трактора і ту кількість дров ми не встигли заготовити, яку нам вистачить на всю зиму. Дровця ще є, але по всім прикметам весна буде холодна і довга, тож треба ще трошки підзапастись. Так, доїхали на свою фазенду. Бачите тут, <laughs> як ми тоді буксували. Ну і зараз воно теж вже оттавше трошки, ну нічого. Зараз бистренько напиляю. Є тут де попилять дров. Тут вже такі колодки, які підсохші. Тут бачите, скільки випилю, є там сухе. Ну, як ви бачите, є де розгулятися. Це все треба вичищати, випилювати, там лежать. Отже, зараз я напиляю і спробую цього разу точно, я так планую, що буде без пригоди. Ну, будемо надіятися. Тьфу-тьфу-тьфу, хоч би не залазити. Наскільки удобніше, коли одноосний прицеп, от там задом здати. Трошки ближче під'їхав, зараз тут буду щось випилювати, пиляти. Такий сушнячок. Нагружу прицепчика і поїдемо. Загрузив прицепчик. Тут дещо таке вже попилене, дещо такими кусками дрова попиляю. Ну гарно, тут таке сухеньке ось є дрова. Тепер головне не згубити бензопилку. От. Ну що, думаю, якщо я оцю канавку зараз через неї переїду без проблем, значить я доїду й додому. Теж без проблем. Воно вже підтає, але не дуже. Тож, думаю, якось доберемося.
Дров ще багато, там половину дерева розпиляв, там теж є навалено повно, тож сюди ще треба їздити і їздити по дрова. Ну, а це не перше время, на тиждень якийсь там трошки буде. Що, їдемо? Все, я вдома, доїхав без пригод, повикидав такі дрючки, зараз я їх ті, що не розпиляні, порозпилюю. А це вже такі попиляні, готові тільки порубати, вони сухенькі, гарні. Така вже в нас дорога, розтає, грязь. Ну нічого, весна є весна. Все, всім дякую, що були з нами. Всім пока. Все буде Україна.